Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас початок березня і я хочу перевірити стан своїх гортензій. В лютому я вже заходила до них, зараз вставлю, як вони себе почували, і перевіряємо стан на сьогодні. Сьогодні у нас третє березня. У нас сьогодні десяте лютого, на дворі мінус вісім. Хочу подивитися, як тут мої гортензії в сарайчику, яка тут температура. Тут близько нуля. Ну, сьогодні тоді самий час вже закривати, бо передають ще кілька днів морози. Тому зараз буду ось так закривати всі свої рослинки. На вулиці сонячно, але морозно. Ось таким чином це вийшло. Закрила. Тут залишила отвір продихи, а з цієї сторони закрила агротканиною. Внизу гортензії ще сплять, тому їм там не дуже страшно, а наверху вже є такі, що трошечки почали зеленішати, тому і закрила ось так. Сподіваюсь, все буде добре. третє березня двадцять п'ятого року. Прийшла перевірити, як тут гортензії мої зимують, і чи треба їх поливати, чи не треба. О, бачу, померзла моя гортензія, яка була з листочками. Зараз відкрию і покажу вам. У нас тут зараз один градус тепла, на вулиці теж один градус тепла. Трошки треба зараз повітря сюди пустити теплішого, бо були у нас заморозки до мінус п'ятнадцяти, до навіть шістнадцяти. І ось моя гортензія померзла, її треба було забрати додому, але я вирішила її залишити в сараї. Ну нічого. Це ремонтантний сорт, тому я сподіваюся, що вона буде відростати і цвітіння просто буде трошечки пізніше, ніж мало б бути. Перевіряю ґрунт, ну, як на мене, його треба трошечки пролити, бо суховатий. Зараз сходжу, наберу водички і пролью. Оце Росоглорі. Ну, наче поки виглядає нормально. Подивимося. Весною, ну, вже весна, але буду я їх виносити вже коли побачу, що почали відростати брунички і зелені якісь ознаки життя з'являться на гортензіях. Принесла я водички. Зараз буду проливати тут всі свої горщики потрошку. Багато не буду лити, просто щоб зволожити кореневу.
Я так оглянула швиденько гортензії, наче ніяких гнилей, нічого такого я не бачу. На літо теж не бачу. Ось і вам покажу теж. Все сухеньке. Подивимося далі, що буде. Тут в мене компанія, підтримка моя. І продовжуємо поливати. Ну що, закінчила я проливати всі свої горщики, потрошку пролила. І що я хочу сказати. Якщо в мене гортензії перезимують і покажуть свої ознаки життя, то хочу всі гортензії, які в минулому році я саджала в десятилітрові горщики, вийняти і поміняти їм ґрунт, подивитися на кореневу. Я цього не зробила восени, але зроблю навесні. І треба буде пересаджувати мої новенькі гортензії, які купляла восени. І ось нещодавно купила. Будемо все пересаджувати, буду трохи по-іншому вже їх саджати, все побачите. І буду проводити експерименти з підфарбовуванням гортензій. Тому, якщо цікаво, залишайтеся, <laughs> підписуйтесь. Вдячна за увагу до мого каналу і моїх відео. Всім миру, добра і всім пока-пока. Кажи всім пока.